Клеїти гібкий клінкер ось на криницю, її треба буде спочатку зачистити. Тобто гібкий клінкер ми будемо клеїти ось так. Воно буде виглядати гарно, правда, красиво, а не так, як воно зараз є. Але спочатку треба його зачистити, оцю всю краску пообдирати. Всю цю стару краску, оце все його треба пообдирати до голого бетона. Ось зараз буду обдирати болгарочкою за 1390 гривень. Акумуляторна техасовська. Класна болгарочка. Ну, ціна халявна реально. Під макітовську посадку. Працює на будь-якій батареї, на 2, на 4, на 6, на 8 ампер. На будь-якій батареї вона працює. Тобто зручно, удобно, класно. Зараз обдеремо, загрунтуємо і не знаю, може, навіть вечором сьогодні вже почну його клеїти. Бо ніяк щось руки не доходять. Так що кому треба гібкий клінкер, кому треба болгарочки, електробензоакумуляторний інструмент, садові декоративні заборчики. Там у нас стоять і бордюрчики такі є, ось такі прикольні. Дивіться, як класно виглядає бордюрчик. Да? Клумбочку кругленько зробив. Звертайтеся, відправляємо по всій Україні. Новою поштою нали, безнали, ТОВ, ФОПи, будівельні компанії.